Цікаво, що коли підписуються важливі контракти, має бути якийсь поручитель. Той, який візьме на себе відповідальність, якщо щось станеться і контракт порушиться. Як ви вважаєте, в цьому контракті з Богом хто наш поручитель? Хто за нас поручився у цьому заповіті? Ісус Христос. Ісус Христос, Він дав свою кров як плату за цей заповіт, і Він стає нашим поручителем. Євреям 7 розділ і 22 текст. То постільки Ісус став запорукою кращого заповіту. Тільки уявімо собі, що це за контракт, коли ми заключаємо контракт з людиною, яка взяла на себе всі гарантії. І навіть якщо порушиться, то не ми будемо нести цю відповідальність,